Жінки не мають віку. І в день ювілею вона прекрасна та молода. Люба наша Наталія Леонідівна, будьте завжди молодою, щирою та завзятою. З днем народження!
Наталя Леонідівна, сьогодні всі найтепліші вітання вам. Нехай вас завжди оточує гармонія і радість. Хай всі ваші бажання здійснюються, і ви продовжите нас надихати своїм позитивом.
Наталія Леонідівна, ви наш командир, ваші лідерські здібності, ваш творчий підхід, те, без чого в ліцеї, ну, ми вже просто себе не уявляємо. Будь-яке свято, будь-який дисциплінарний момент, когось посварити, комусь розповісти, як і що повинні учні Рішельєвського ліцею себе поводити. Ми без вас як без рук в цьому моменті. Тому ми вас щиро вітаємо, це ваше свято і сподіваємося, що будемо з вами працювати і працювати.
Вітаю вас від щирого серця з днем народження. Желаю вам радощі, улыбок, здоров'я, мирного неба. Ми дуже-дуже вас любимо.
Бажаю вам багато радості, приємних привітань, сюрпризів, успіхів у вашій роботі. Прекрасний цей день, нехай посміхається вам і природа, і сонечко, і все радіє.
Хай кожного дня до вас привітає щастя. А райдуга хай гри, оберігає та гріє вашу родину, вас та нас біля вас. Обіймаю вас.
The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. I think to myself, What a wonderful world.